Волонтери взялись ремонтувати об'єкти Міністерства оборони України. У Дніпропетровську своїми силами вони відновили хірургічне відділення у військовому шпиталі, яке більше семи років стояло занедбаним. Місцеві лікарі радіють, адже з'являться додаткові операційні та палати, а потреба в них гостра, бо щодня надходять нові поранені.
Допомога волонтерів починалась з двох водонагрівачів, потім були ліжка для палат, де лежали поранені, і от зараз відновлюють хірургічне відділення. До справи долучились всі небайдужі.
Кто принимал участие в работе, это сотни. Это девушки приходили, которые никогда не работали малярами, они тут штукатурили. Тут приходила, приехала целая группа ребят из Запорожья, которые помогали своими силами.
Будівля не використовувалась за призначенням багато років, тож потребувала повного демонтажу та подальшого ремонту.
Мы зашли сюда месяц назад. Здесь было полностью, не было ни света, ни дверей, не было некоторых окон. То есть все было старое, прогнившее, везде плитка лежала, она сама отклеилась, здесь она сама отпадала. То есть была полная разруха.
Це буде друге хірургічне відділення шпиталю. З новими спеціалізованими приміщеннями, запевняють працівники, можна проводити в рази більше операцій. Та й у додаткових ліжках є неабияка потреба.
Это совсем не капля в море, это очень важно. Разворачивание нового хирургического отделения при условии, что у нас боевая патология идет. Тем более сейчас идет у нас осенне-зимний период, поэтому кроме раненых еще достаточное количество больных. В сутки двадцать-двадцать пять человек.
Волонтери закликають долучитись до справи й інших небайдужих, адже залишається невідремонтованим ще коридор відділення. Для його відновлення потрібні і гроші, і робочі руки. Якщо разом взятись за справу, кажуть, можна закінчити об'єкт у короткий термін. І у новому хірургічному відділенні зможуть рятувати життя та лікувати поранених дуже скоро. Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.